Може, потім шумоподавлением убереться. Це чисто по цьому буде серія, то поняв. Всім привіт, народ! Сьогодні у нас відновлення даного корчика. Підйоми ви вже бачили, там ну чимало так косячків по кузову, в нас буде повний облив. Ходімо, подивимося, що в нас тут є. Як ви бачили, тут вже у нас чимало даних тріщин по шпаклівці, подряпин, вм'ятин, тріщина по бамперу, по одному, по другому. Також є чимало корозії по кузову. Корозії у нас, друзі, ну, м'яко кажучи, вистачає. Але, але це все дрібниці, тому що ми спочатку не будемо займатися візуальною частиною. Спочатку у нас буде дефлектовка салону. Салон ми будемо розбирати з вами повністю, тому що що? Правильно, по порогам тут гапела, просто їх немає. Треба їх переварювати повністю, будемо замінювати знову ж таки. Самі, тому що, бо ми це можемо. Ходімо, покажу, що ми купили. Ну ось, народ, ми побачили те, що ми придбали. Наші пороги. Пороги у нас фірми якийсь там Роман Патрікус, але в цілому вони мене задовольнили цілком і повністю. Вони нібито покриті епоксидним ґрунтом. Хоч, як ви бачите, тут придбали антисилікони, всякі розчинники, знежирювачі, мастіку. Основний, так би мовити, так, плівочки малярні. Основний, так би мовити, ремінструмент шпаклівка, універсальна, стекловолоконна, все, що хочете. Наждачки також у нас є там купу різних, е, не знаю, щіточки для видалення іржі, кораловий круг. Коротше кажучи, в нас тут чек такий вийшов дуже і дуже навіть непоганий. Але в цілому все одно буде дешевше, ніж комусь віддавати. Чи краще воно вийде, ніж комусь віддати, я не знаю, але буду сподіватися на то, тому що сподіваються на мене. А кінцевий чек я вам покажу по кінцю робіт з цим автомобілем. А серій в нас по ньому буде, я думаю, навіть дуже чимало. Погнали на дефлектовку. Товариші, ми в дерьмі.
А далі муторне й нудне відривання старої віброшумоізоляції. Пізда, сука, тупа, нахуй. Ти, блядь, цю вібруху, блядь, в руки дав, нахуй. Тихо, блядь, ти в салоні, нахуй. Відповідно, отака картинка вирисовується. Що по ідеї? Оце просто зачищається коралом, щоб не повредити. Е, цілий метал він там є, просто цей ржу треба щухати. Вирізаємо так от, робимо ремвставку. Отак. Раз і два. Ну, отак от якраз воно начерчилась лінія. Для шумоізоляції цю видиратися жах був. Ну і сюди з заходом буквою Г зробимо. Вечір добрий, шановні. Коротше, по ітогу вийшло так. Зараз трохи ще підрівняли через дві дощечки, за допомогою кувалди оцей п'ятак під е, сідло пасажира. Ну, ніби, ніби непогано в цілому. Чого взагалі рівняли, а типу не вирізали, а потім зробили, тому що, по-перше, там же ж знизу ще підсилення буде йти, чи воно йде. А цей. А так ми просто виріжемо де поганий метал, тобто отак. Два квадратики зробимо отут, тут через куточок, все підваримось до нього і все буде окей, щоб типу цей підсилювач був на своєму місці. Ту ви дірочку вже бачили, підемо зараз сюди. Тут треба підваритися через куточок, буде маленька латочка отута. Отут дірку також треба буде зварити через куточок. Ліва сторона, типу, по наружній частині виглядала набагато краще, але щось з цього боку тільки гірше. Е, тут, а, тут нічого взагалі видумувати не будемо. Саме цей підсилювач, він йде в дуже непоганому стані, не дивлячись на оцю іржу, що сидить поверх нього. Е, коралом підчистимо все, ну, тобто кружочок такий, підчистимо все в нуль, загрунтуємо і уваримо от отакий квадрат загином сюди, як це і по заводу робиться, ну це типу все корита вариться. Ми оце прибираємо по герметику заводському і приварюємось на нього, і також все замажемо, і все буде гуд. Пороги у нас в цілому також в стані, ну, ну, ну не дуже. <laughs> Ну, але нічого. Ну, в цілому звідси видно, в якому вони стані. Повністю будемо переварюватись, ви ж самі бачили, підсилювачі є, все є. В цілому отак. На сьогодні наш робочий день завершено. Далі вже буде врізка, як ви побачите, як ми все вирізаємо, кашмаримо і будемо уварюватись. До зустрічі! Всім привіт, народ! Сьогодні у нас вже другий день по роботі з даним корчиком. Сьогодні ми будемо варитись. Ви самі бачили, в якому стані зараз там знаходиться дно. Та і пороги, власне, будемо замінювати пороги повністю. Там згнили підсилювачі, треба зробити декілька ремвставочок по коробу порога. Коротше, будемо сьогодні працювати. І аналогічно по дну. Е, сьогодні по плану повністю переваритися.
Зробити все, підґрунтувати, і далі вже буде підготовка автомобіля на третій день. А поки що в нас на годинничку, друзі, сім сорок п'ять. Ми починаємо домкратитись. Це буде цікаво, тому що домкратитись там, власне, нема куди. Далі буде. Ну що, народ? <laughs> Ти, сука, столі будку нахуй. Ну що, народ, Сеня вже на кісточках, у нас вийшло піддомкратитись. Е, ставили домкрат через дощечку на лонжерони, що йдуть по центру кузова з обох боків. Зараз швиденько перекуримо, щоб ви розуміли, у нас на це все пішло сорок чотири хвилини, тому що, ну, трохи очково. Кузов в такому собі стані, доки, поки що, тож все робилося дуже обережно. Погнали. Про всяк випадок зняли обидві клеми за ка бе, автомобільчик повністю обесточений. Е, Е Б У ми зняли ще минулого разу. Чи треба так, я не знаю. Але про всяк випадок ми відключені повністю. Починаємо вирізати, починаємо вирізати собі місця для ремвставочок, потім заміряємо їх і виваримося вже з листа металу. Лист металу у нас, друзі, товщиною півтора міліметри. Я вважаю, це більше, ніж достатньо. Переходимо на іншу сторону. Ну що, народ, ми вже все вирізали, підчистили, підігнали, повністю готові до зварювання. Далі вже варимось. Ну що, народ, ми вже налаштували напівавтомат, трохи потренувалися. В цілому все виходить, тож починаємо варити. Ну що, народ, всім ку. Е, трохи більше часу у нас пішло, чим е, ми хотіли, звісно. Е, коротше, зараз вже близько шостої вечора, ми продовбалися майже весь день саме з латками. Дуже багато часу йде саме на підгонку деталей. Трохи ми не так розраховували, але суть не в тому. Головне, що, що дно вже ми повністю полатали. Власне, отак от воно все виглядає. Ціленькі латки, вже в нас немає ні гнилі, нічого, гарненькі шви. Коротше, піде далі пороги.
Ну що, народ, на годиннику у нас вже двадцять три п'ятдесят дев'ять. Ми збираємось додому. Ну, трохи, звісно, ми не влізли в свої плани, ще й завтра на працю.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Все в цілому готово, щоб накидувати основний оцей візуал. Я хрін знаю, основний порог. Той, що красивий, той, що буде краситися. І все. Але сил вже бракує, тож будемо дороблювати завтра ввечері після роботи. І цю сторону, і повністю з нуля ту. Трохи відняло часу те, що, наприклад, я не знав відразу, що треба скидувати крило. Щоб зняти крило, тут треба, бляха, зняти фару, відвідати бампер. Коротше, геморой, який постійно забирає час. Ще й у нас тут гепають постійно, світло вимикається. Коротше, купа траблів, які впливають на час нашої роботи. Вже на годиннику нуль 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 ми пішли спати. До завтра. Здоров, народ, я вже на тазику, ми знову працюємо. В нас зараз що тут, власне, відбувається? Е, пройшлись, коротше, повсюду, по всьому металу, де є іржа, де немає, де ми варилися. Он тим от, зараз покажу, перетворювачем іржі. Спеціальна штукенція, воно вже попрацювало чимало. Тепер замішали содовий розчин, просто водичка з содою, і проходимо по всьому, де ми промастили. Для чого це? Для того, щоб зупинити оту всю реакцію, для, де йде кислота, оця, де вона, ось вона, бачите, шипить. От для цього ми це і робимо, щоб зупинити реакцію, бо воно може попідривати зараз ґрунти, шмонти, все, що тільки можна. Тому отак от і робиться. Зараз все швиденько пройдусь та будемо варити далі пороги. Демонтаж другого крила. У нас тут болтики раз, два закручені в кліпсу. Отут є одне з'єднання крило-бампер. Е, так, далі. Два ж знизу, де іде підсилювач, усього вже відкрутили. Одне зовсім незручне отут. Е, просто відкрив двері і отак от розково накидним його скрутив. Наклеїли малярну стрічку, щоб все було рівненько, і відрізаємося ось рівно по канту. У нас там відрізано навпаки по нижній лінії, щоб зараз цей найшов на той, і ми точно не провтикалися зі стиком. Закріпимось там міцно і лише тоді відріжемо вже на самому автомобілі. Ну що, привіт, народ. У нас вже такий четвертий день по роботі з даним монстром. Якщо чесно, це жах. Я вважаю, що це видно по мені, ну але не суть. Коротше, поварка вийшла набагато складнішою частиною роботи, чим ми вважали. Це бляха складно, це підгонка, розгонка. Почали, вирізали, ніби все гниле, все окей, почали приварюватись, не дорізали, воно пропалюється, давай знову відрізати, знову переганяти, це, коротше, суще пекло. Це просто жах. Ну, але не суть. Як ви бачите, пороги в нас вже переварені, ось такий видочок мають. Зараз Все підігнано, все зроблено, просто треба проваритися повністю і підчухрати, і буде готово. Поки це буде робитися, ми з вами підмажемо усе герметиком, як ми з вами балакали до цього. Повністю всі шви, де все варилося, як ви бачите, воно наразі загрунтовано. Повністю пройдемось по всіх швах е, таким от герметиком крокодил для швів і поверх помажемо мастікою. Все, погнали. Ну що, народ, повністю обварені пороги, вони нарешті закінчили. Отак от просто. Славу ляха Богу. Е, закінчені пороги, ми починаємо е, розбирати потроху навісні всі деталі, тому що всередині все, що ми проварювали, промастили е, герметиком, яким я, власне, вам показував, і, типу, поверх ще хочемо помазати мастікою, і, типу, треба дати час, щоб схватився повністю герметик, щоб ми його зараз мастікою поверх не замазали, а він там законсервується і буде сирий всередині, то нам не потрібно. Тож, доки він там підсихає, займаємось наружною частиною. Погнали. Ну і, типу, я вважаю, зрозуміло, чому ми її замінюємо. Було таке собі не Д Т П, не Д Т П, ну, коротше, вона он грає вся, як тварина кончена. І, типу, тут такі вм'ятини, оти, оце ребро, головне, що йде в його, типу, як видавило. Ну, і воно, типу, як горбом тут йде. Коротше, залупа. Ну що, народ, ми мастічимо дно. Повністю поварене, загрунтовано епоксидним ґрунтом, щоб не було корозії, промастічуємо повністю дно. Мастіку придбав якусь отаку, яку дали, таку взяли. І додали в неї трохи розчинника, і отак от вона мажеться. Ти сніми, покажи. Ну, і для розуміння, отак от у нас виходить.
Заебись. Четко. В натуре четко.
Получается у вас действительно.
Ну що, народ, дно у нас повністю промастічене, ви вже бачили. Не пам'ятаю, казав чи ні. Мастіку, коли відкрили, там був зазорчик, типу, скільки потрібно налити розчинника. Його і налили, який є, такий і налили. У нас щось шістсот сорок сім для мийки пістолетів я брав. Ну, не суть, коротше. Зараз будемо зачищати порожки. Порожки, як ви пам'ятаєте, ми варили в кант. Зараз це все і зріжемо, бо проварились ми точками, як вміємо, і все буде гарно. Спочатку лівий, потім правий. Їдемо. Круг вісімдесят на, на рівному полотні.
I wanna be your alien queen. We can ride to the Moon in your space machine. You get me in the mood. It feels so fucking good. Just what my body.
А вже зачищені пороги ми підґрунтували епоксидним ґрунтом знову, тому що є протири до голого металу, ну, типу сварка, всі діла, все вже загрунтовано, і тепер вже на підсохший епоксидний ґрунт будемо шпаклюватися. Ну, от, власне, і підійшов сьогоднішній день до кінця. Пороги в нас підшпакльовані, весь сварочний шов, все готово. Зараз йдемо спати, завтра будемо продовжувати вже підготовку до покрасу. На добраніч. Добрий раночок, шановні, це вже п'ятий день роботи з цим корчиком. Коротше, вчора, як ви пам'ятаєте, ми з вами підшпаклювали наш шов на порогах. З обох боків зараз треба буде його підчухати, і в цілому все, вони готові повністю. Дно у нас промастічене, до речі, трохи підрозбомбили салончик, щоб було зручно зараз працювати. Е, зняли карти дверні повністю, щоб е, там є, коротше, на двох чи трьох дверях е, невеличкі вм'ятини. Коротше, будемо якось е, намагатися його вистукати чи вирівняти. Ну, коротше, зараз будемо щось робити. А в цілому плани на день: зараз проходжусь маркером, відмічаю ремонтні частини, типу, куди треба звернути увагу, де тріснуло шпакло, є дуже глибокі подряпини. Е, до речі, не пам'ятаю, казав чи не казав, е, фарбувати будемо е, поверх даної фарби. Ну, тобто, буде зачухуватись повністю ґрунтом, ми обливати не плануємо, ну а там як буде. Коротше, сьогодні плани на день: пошпаклюватися, перечухатися, ще там, де треба підрозібратися, треба ще, до речі, скинути там е, дзеркала, можливо, ще двері, бо працювати отак от просто рачки під машиною лазити, там багато де по низах дверей є моменти. Ну, коротше, можливо, і двері сьогодні знімемо, е, плюс там дах треба зачухати. Коротше, роботи ще багато. Будьте з нами. Коротше кажучи, почали оглядати поверхню під ремонт. Як ви бачите, в нас тут потріскалось шпакло. І, коротше кажучи, братовчик.
Вот это поворот!
дві тисячі п'ятнадцять. Я такий, ну нічогенько. Ідемо далі. І починаю просто оглядати. тисяча сімсот, тисяча вісімсот, тисяча, тисяча вісімсот, двісті п'ятдесят. Добрий вечір, я диспетчер. сімсот. І, коротше кажучи, я отак от, чим далі йду, тим воно менше не стає. Він просто весь, отак от морда, увалена шпаклом. Думаю, підійду пікну тут. Що ж воно мені скаже? шістсот. Яким чином це робилось, я не знаю. Чи це спочатку мастили, типу, е, звичайною шпаклівкою, а потім жидку наносили, рідку. Ото що, знаєте, так, типу, замішується, вона просто нею вкривається, щоб була рівна площа. Хрін його знає. Ну, але тут просто нема живого місця. Як це буде ремонтуватися, я тупо не уявляю. Ну, а ви просто побачите, як це відремонтується. Погнали. Ну що, народ, як вам кількість ремонтних місць капоту?
Типу відмітили все маркером, щоб не провтикати. Цікавенько виходить. Повипилював е, болгарочкою, пелюстковим кружком оці всі тріщини. Тріщин тепер немає, але на цій половині, до речі, зверніть увагу, е, пропилявся лише до половини, бо, бачите, йде оцей кант по капоту, і, типу, тут його потрібно виводити, воно тут в більшості місць потріскалось, і щоб можна було порівняти. Ну, але далі про головне. Коли вже випилив усі ці тріщини, зараз проходжу сто двадцятою на рівному полотні, е, з, як би це сказати, заокруглюю, згладжую цю всю поверхню, бо, типу, після пелюстки воно виходить таке е, криве, ямидлами, а потрібно зробити рівний перехід, бо можлива просадка, типу, коли ви завалите туди шпаклівку, і вона може зробити отак, типу, як просісти на оцих, якщо вони будуть гострі такі кути, канти, отака тема. Ну, коротше, погнали. Ну що, народ, все підпиляли, все підчухрали, далі почали завалювати оцією стекловолоконною шпаклівкою. Зараз її нанесемо, зачухаємо, поверх буде фінішка, і далі, поки буде сохнути фінішка, я плюс-мінус підведу кант, і тоді вже почну праву сторону, щоб мені було на що рівняти. Погнали далі. Кораловим кругом зачищуємо місця корозії. Чому саме кораловий? Тому що корал, здебільшого, він забирає лише пошкоджене покриття, тобто іржу, що вилізла, в'їлася і так далі. Цілий метал він не трогає. Ну, принаймні так пише книжка. Правда чи неправда, побачимо. Зачухали всю зайву стекловолоконну шпакльовку. Зараз наносимо універсальну для вирівняння плоскості. Ну, дивіться, коротше, трохи підсохло вже з боків, почали чухрати. Далі ще не висохло, почало гризти круг, вирішив поки зачекати. Спішка в таких справах не потрібна від слова зовсім. Поки це е, в нас підсихає, взяли до рук мовіль. Мовіль взяли лідер якусь, слайдер, хрінь його зрозумів, що воно, автоконсервант написано. Е, навіщо вона нам? Ходімо зі мною, покажу.
В наших порогах є такі технологічні отвіри з цих боків, де ці е, резинові заглушечки у вас стоять. Е, коротше, ми зараз беремо цю мовіль, гарненько її розтряхуємо дві-три хвилини і натягнучи таку насадку, яка з нею, йде з нею в комплекті, засовуємо її всередину в ці всі отвори і задуваємо всередині все мовіль. І як ви пам'ятаєте, в нас задутий там епоксидний ґрунт від корозії. Але така мовіль не завадить. Пороги — це таке місце, що може згнити, блядь, за один сезон зими. Нахрен нам таке потрібно на таких автомобілях? Що ми зря колупаємося оце зараз чи що? Правильно? Правильно. Тому максимально себе забезпечуємо. Дно у нас вже промастічене, сюди таку штуку сенсу немає лити, а в пороги мовіль піде. Зараз покажу, як тут все буде. Засовуючи цю трубку, я відчуваю, що я вже вперся. Починаю затискати мовіль і потихеньку її витягую. Там стоїть отакий розприскувач, у чотири сторони відразу так от розбризкує все, що тільки можна, тож я думаю, цього достатньо. Наступний. Зніми, як воно пшикає. Видно трубку? Да. Прикол? Mm-hmm. І я охуєл. Охуєл? Власне, отак у нас і вийшли пороги. В цілому все мене влаштовує. Е, пройшлися вже все, що вчора намастили, е, прибрали, зачухали. Коротше, окей. Трохи є моменти, чомусь викришується шпаклівка. Чого, не знаю. Брали, як завжди, оцю новал універсальну. Типу, тут слой тоненький, вона повинна лягти була класно, ну, але щось таке. Можливо, десь перемерзла, можливо, неправильне зберігання, а може я щось не так зробив, мало або забагато затвердило, тож таке. В цілому вичухалось нормально, є дуже-дуже маленькі кратерочки, але ми на них не звертаємо уваги, тому що все одно е, буде покриватись зараз епоксидним ґрунтом, бо знову є протири до голого металу, і поверх буде цей гравітекс. Гравітекс, і він ще й буде покриватися краскою, фарбою. Тож, я вважаю, що не буде нічого видно від слова взагалі. А тепер ходімо на Ну, щось таке. Щось таке. Ну, але в цілому виглядає поки що страшно, але я думаю, все вийде окей, тому що що, тому що то. Е, під низом наш ж був е, стекловолоконна шпаклівка, я її щухав, вивів ніби все в рівень, але трохи ще там потрібно підкидати для гарної площини і плюс забити кратери, які залишилися в оцьому скловолокні. Ну, коротше таке. Зараз ще трохи треба підсипати отут в деяких місцях. І буду виводити, намагатися кант. Спочатку зроблю отут гарну площину, а потім вже буду виводити оцей кончений кант. Саме тому і не починаємо е, зачухрувати отут, щоб могли хоч чимось порівняти якось е, взагалі, щоб типу все виглядало симетрично. Я думаю, я думаю, все вийде. Нічого тут страшного нема. Аби шпаклівки хватило.
Should know that I don't mind if you wanna love me all your life.
Пудра для проявки, щоб е, не було провтиків. Просто намастили вже на більш-менш зрозумілу поверхню і трете. Поки ви її трете, і так не буде провтиків. От бачите, типу, воно відразу позабивало кратерки, і зараз буде зрозуміло. Але я щось так бачу, що, скоріш за все, доведеться підшпаклюватися. Я не знаю, ця шпаклівка, вона щось дуже порами береться. Мабуть, все-таки десь вона в них перемерзла чи зберігалась неправильно. Ну, коротше, у мене все як завжди. Хто знає, чого шпаклівка береться порами, можете написати в коментарях.